Як залучити своїх дітей до стебла, навіть коли його майбутнє незрозуміле? Навіщо керувати дітьми в стебло? Ода цікавості та несподіваних відкриттів. У дитинстві я був одержимий ідеєю побудувати легкий меч. Це, звичайно, звучить як типове захоплення фанатом "Зоряних воєн", але за цим було щось більше. Я хотів зрозуміти, як працює фізика, як можна сконцентрувати та керувати енергією. І хоча справжній легкий меч ніколи не з'являвся, на жаль, це бажання змусило мене вивчати науку, технології, інженерію та математику, стебло. І я бачу в цьому не лише шлях до кар'єри, а й можливість розвитку особистості, формування критичного мислення та відкриття нових горизонтів. Останніми роками я часто чую занепокоєння, особливо від молодих людей, які думають про вибір майбутньої професії, чи варто її боротися зі стеблом. Будь-який незабаром нам замінить. І, зізнаюся, ці страхи зрозумілі. Але я переконаний, що це помилковий вибір. Захистити дитину в STEM для гарантованого успіху – це те саме, що намагатися нав'язати любов до балету, адже балет є престижним. Це приречено до невдачі. Стебло потрібно вибрати за покликом серця, щирою цікавістю до структури світу. Навіщо взагалі вивчати стебло? Не заради кар'єри, а заради мислення. Стаття, яка надихнула мене на думки, справедливо зазначає, що суть STEM полягає не в тому, щоб отримати конкретні знання, а розвиток навичок дослідника. І це абсолютно правда. Можливість задавати питання, аналізувати інформацію, будувати гіпотези та перевіряти їх справді цінна. У світі, де інформація змінюється з запаморочливою швидкістю, здатність самостійно викладати та критичне мислення стає ключовою конкурентною перевагою. Згадайте історію Генрі Герца, який продемонстрував існування електромагнітних хвиль. У той час його відкриття здавалося марним. Але саме це проклало шлях до створення технологій, що сьогодні неможливо уявити наше життя без них. Саме ця здатність бачити потенціал у очевидному марному – ознаку реального дослідника. Штучний інтелект – це не загроза, а інструмент. Побоювання, що A I замінить вчених, на мою думку, також перебільшені. A I – це потужний інструмент, який може допомогти вченим обробити величезну кількість даних, визначити закономірності та автоматизувати звичайні завдання. Але він не може замінити людську інтуїцію, творчість та здатність до нестандартного мислення. Як зазначається у вихідному матеріалі, ідеальним поєднанням є люди, які беруть участь у смішних завдань та A I нудні.
Саме так має бути. ей ай може допомогти нам вирішити складні проблеми, але ми, люди, повинні задавати питання та шукати нові сфери для досліджень. STEM – це не лише наука, але й мистецтво. Іноді мені здається, що ми занадто спрощуємо концепцію стебла. Ми думаємо про формули, рівняння та лабораторні дослідження. Але стебло – це також мистецтво. Мистецтво створення моделей, побудови гіпотез та шукає відповіді на складні запитання. Пам'ятайте, як інженери проектують мости, будівлі та інші конструкції. Вони повинні враховувати багато факторів, таких як сила матеріалів, стійкість до землетрусів та вплив вітру. Це вимагає не лише технічних знань, а й творчого підходу. Що робити батькам? Не нав'язуйте, а підтримуйте цікавість. Як батько, я часто стикаюся з питанням, як зацікавити дитячий стовбур. Моя відповідь завжди одна – не намагайтеся нав'язувати. Натомість підтримуйте його цікавість. Дайте відповіді на його запитання, заохочуйте його експерименти та дайте йому можливість вивчити світ навколо нього. Не потрібно змушувати дитину відвідувати додаткові заняття з фізики чи математики. Натомість запросіть його піти до музею науки, подивитися популярний науковий фільм або прочитати цікаву книгу. Головне – викликати йому бажання дізнатися більше. Мій особистий досвід, як випадкове хобі призвело до професії. Я пам'ятаю, як мене захоплювали експерименти з електроенергією в дитинстві. Я міг годинами піклуватися з проводами, батареями та лампочками, намагаючись створити щось нове. Це була не просто розвага, а спосіб зрозуміти, як працює світ. Саме це хобі змусило мене вивчати фізику в університеті. І хоча я не побудував легкий меч, я знайшов свою пристрасть до науки та інженерії. Я працюю в розробці нових матеріалів та технологій, і кожен день стикаюся з новими проблемами та можливостями. Не бійтеся збоїв, це частина процесу. Важливо розуміти, що наука – це не лише про успішні відкриття, а й про невдачі. Більшість експериментів закінчуються невдачею, але саме вони допомагають нам вчитися та рухатися вперед. Не бійтеся помилятися. Не бійтеся задавати дурні запитання. Не бійтеся спробувати щось нове. Ось як народжуються великі відкриття. Висновок: майбутнє STEM знаходиться в руках цікавих людей. Майбутнє STEM знаходиться в руках цікавих, креативних та керованих людей.
Люди, які не бояться задавати питання, шукають відповіді та спробують щось нове. Якщо ваша дитина цікавить науку, технології, інженерії чи математики, підтримуйте її. Допоможіть йому розкрити свій потенціал. І хто знає, можливо, саме він зробить чудове відкриття, яке змінить світ. Замість того, щоб водити дітей у STEM, давайте просто дамо їм можливість дослідити навколишній світ і знайти їх покликання. І нехай їх шлях наповнюється відкриттями, пригодами та натхненням. Ключова думка: STEM – це не просто професія, це спосіб мислення, який дозволяє нам краще зрозуміти світ і знайти рішення для складних завдань. І, мабуть, колись хтось, натхнений мрією про легкий меч, створить справжню технологію, яка назавжди змінить наше життя. Зрештою, з дитячих мрій народжуються великі відкриття.